Вас вітає Вітруган. В Steam з'явилась нова гра. І тут є така чудова особливість для пілотів Б П Л А F P V. Керування тут за допомогою знайомого вам пульта Radiomaster. Я підключив BOXER в режимі ACRO. Тут є якийсь дитячий режим з клавіатури, з геймпадів. То нам не цікаво, пілотам Б П Л А буде цікаво, що тут можна літати як на справжньому F P V-дроні. Фізика, ну, схожа, схожа фізика. Щось таке, як в Uncrash. Щось середнє між Liftoff і Uncrash. Літаю вперше вночі сьогодні, <laughs> тому що часу раніше не було. І бачу, що штука для пілотів, для фана, для військових пілотів погратися так буде класно. Для себе я вже назвав цю гру симулятор Гицель на стероїдах, тому що у нас у Вітруган є такий дрончик, ми виробляємо. Там щось схожий принцип. Літаємо, бачимо ціль, іде захват, і як тільки ціль на відстані враження, лунає постріл автоматично. Тут теж ви нічого не натискаєте, постріл автоматично. На Гицелі у нас там, ну, не буду розкривати таємниці, там датчики стоять, короче, і дві пушечки по тридцять міліметрів. Забиває аж бігом все. Є ще страйкери, дрони, но то не наші, наш, наш дрон Гицель. Також я тут розумію, щоб не збили вас, як там на початку відео ви бачили, треба літати так і заходити на ціль, щоб ворогу уявному було незручно по вам стріляти. Да. І в першу чергу, я так розумію, те, що червоним підсвічую, треба спочатку знищити те, а потім вже зелененькі всякі штучки. Там в лівому куточку вон завдання якесь. Ага, збити якісь там рухомі об'єкти треба. От зараз буду наганяти. Де він, де вони там є? Ага. О, бачите, з першого разу ще й не зіб'єш. То якийсь кацап їде на чомусь. Сейчас ми його это, отправим до Кобзона. О, є. <laughs> Да. Жара трошки спала, вночі можна і отримати задоволення трохи. Але в цьому режимі зараз, як я літаю, то треба вміти літати на дрон, на дроні гарно. На справжньому чи в симуляторах, як Ліфтоф, Обрій. Бо не вийде літати по-іншому. Але навчитися можна. Хто хоче, може у наш навчальний центр приїжджати. Навчимо і в гарний підрозділ підете служити. Зможете обрати саме в який. Так, що тут далі? А, он, return to base. Коротше, все. Пора в ліжечко і спати. Ща де та база ще? Вон якась зелененька хрень є. Не, прикольний, прикольний. Всім доброї тихої ночі. Воюємо далі. Трохи погрався. Спати завтра. Коротше, завтра буде завтра. До побачення.